Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про Галицько-Волинську державу. Після смерті Ярослава Осмомисла, пам'ятаєте, ми говорили про нього минулого разу, в Галицькому князівстві спалахнула боротьба за владу. Так як це був Галицький князь. Великим князем став його син Володимир Ярославович, відповідно, котрий правив 10 років. З його смертю в 1199 році місцева династія Ростиславовичів перервалася. І, довідавшись про це, великий волинський князь, а пам'ятаєте, хто це був? Це був Роман Мстиславович. Він об'єднав Галицьке і Волинське князівство. Це сталося в 1199 році. Так утворилося Галицько-Волинське князівство, і це мало досить дуже важливе значення. Створювалися досить такі сприятливі умови не лише для розвитку міста і міст в цілому, а й сільського господарства, промислів, ремесел, торгівлі і для саме зміцнення політичного центру. Процес їхнього об'єднання в умовах, коли інші князівства дробилися на уділи, був не випадковим. Він зумовився етнічною однорідністю населення і його прагненням домогтися міжусобиць, захистити край від зовнішньої загрози. Тобто було три основних причини. Це однорідність, тобто мова, звичаї, традиції і так далі, припинення міжусобиць, захист. Це основні причини, які і призвели до саме об'єднання Галицько-Волинської держави. Започаткувавши утвердження династії Мстиславовичів, Роман діяв надзвичайно вміло, енергічно і досить рішуче. Дізнавшись, що київський князь Рюрик Ростиславович, він готує похід і випередив його, вступивши в 1201 році в Київ. Проти Романа Мстиславича він вступив в Київ і оволодів з допомогою міщан і посадив на київський стіл луцького князя. Хоча Рюрик на початку 1203 року, тут ставимо мінус, тут ставимо плюс, у 1203 році він спромігся відбити Київ, учинивши в ньому такий великий погром, але йому не вдалося повернути владу. Отже, тут, так би мовити, 50 на 50.
Тут не там і не там. Отже, саме враховуючи, що Переяславське князівство залежало від Києва, Роман став фактично володарем майже всієї Південно-Західної Русі, за винятком, звичайно ж таки, Чернігівщини. Аби запобігти постійним міжусобицям, він запровадив обрати Великого князя шістьом найвпливовішим князям Русі. Проте ця пропозиція, в принципі, не знайшла такої якоїсь великої підтримки. У середині князівства Роман рішуче боровся з боярством. Ось основні його задачі. Боровся з боярством, утверджував одноосібну владу, точніше, ось плюс. Одноосібна влада. Багатьох бояр було страчено і вигнано за межі держави, решта боялася виступити проти нього. І не випадково Галицько-Волинський літопис саме Роман Мстиславович перше назвав таким самодержавцем всієї Русі. Володар Галицько-Волинської держави проводив активну зовнішню політику. Ось це у нас внутрішня політика, вона була активна, активна також була і зовнішня політика. Зокрема, він підтримував тісні зв'язки з Візантією. <clears throat> Відомі два його успішні походи проти половців, вочевидь, наприкінці. Це було наприкінці 1204 року. Він уклав союзну угоду з Угорщиною та Польщею. Проте, втрутившись у міжособну боротьбу польських князів, він загинув. Це сталося 19 червня 1205 року біля міста Завихвоста. Про що ж йшлося в літописі? Охарактеризував літописець усобиці, що охоплювали князівство після смерті Романа. Вони набрали такого розмаху, що окремі історики називають їх просто громадянською війною, це 1205-1245 роки. Основною рушійною силою усього оцих усобиць виступало саме, як ви вже зрозуміли, галицьке боярство. Бояри усобиці від 1205 по 1245. Ось такого миру тут не було. І ось це боярство, воно не хотіло допустити зміцнення князівської влади, і багато раз по раз вони зверталися по допомогу до іноземців. Бояри змусили вдову Романа, в нього була дружина Ганна.
З малолітніми синами. На той час це був Данило. Данило і Василько. Вони змусили, щоб Анна залишила Галич. Щоб Анна залишила Галич. І у боротьбі за княжий стіл бояри ставали на бік синів Ігоря Ярославовича із Сіверської землі і онуків саме Ярослава Осмомисла. У 1206 році в Галичі осів Володимир, 1206 осідає в Галичі Володимир. І що ж він буде робити? По землям давайте пройдемося. У Звенигороді посідає Роман, так, це Галич. Звенигород. У Звенигороді посідає Роман. І у Володимирі, це місто, посідає Святослав. Поділили владу. Отже, знову з'явилися такі маленькі удільні князівства, які ось розпались саме після смерті Романа, це буде 1205 рік. І між братами спалахує така боротьба за верховну владу, в яку втручалися бояри і чернігівські князі. Отже, вони між собою борються за владу, плюс сюди ще додаються до цього всього і бояри. У Галичі розташовується така угорська залога, тобто посилюється вплив іноземців. Ще сюди іноземці, можете собі уявити, наскільки тут були такі рушійні події. Саме король Ендре II виношував наміри приєднати Галичину до Угорщини, і безчинства чужоземних вояків викликали таке повстання, і за допомогою знову запрошених Ігорів угорців вони їх прогнали. Утвердившись при владі, брати вирішили зламати політичну опозицію. Що таке опозиція? Це опір комусь або чомусь. Ось вони хотіли зламати цю опозицію бояр, тобто брати ось зрозуміли, що основний їхній ворог, якщо вони об'єднаються, це будуть бояри, тому що бояри дуже сильно то вони втручаються в ці всі справи, і вони вирішують зламати опозицію бояр. За їхнім наказом було бито в півтисячі бояр, інші, в принципі, повтікали. Окремі з них звернулися по допомогу до Андрея II, запевняючи, що визнають владу саме Данила. У 1211 році угорське місто займає Галич.
Угорське місто займає Галич, і Данило стає галицьким князем. Оговтавшись від страху, бояри без відома Данила привселюдно повісили Романа та Святослава Ігоровичів. Ось у нас Роман і Святослав, їх бояри привселюдно вішають. Без згоди Данила, взагалі без будь-яких там порад і так далі. Це єдиний випадок в історії Київської Русі, коли васали стратили своїх князів. І оскільки Данило через неповноліття не міг управляти, то влада зосередилася в руках вольової, мужньої, цілеспрямованої і доволі таки мудрої Ганни, його матері. І ось її така самостійність, вона дуже сильно не подобалася боярам, і вони змусили матір і сина знову втікати. Тобто Данила і Ганну пізніше змусили знову тікати. І в 1213 році, 1213 рік, боярин Владислав, він проголосив себе галицьким князем. Ну, вирішив, чому би ні. Це єдиний випадок на теренах Русі, коли людина, яка не належала до роду Рюриковичів, посміла посягнути на князівський стіл. Отже, він себе проголошує князем. І це призводить до загострення міжусобиць. Скориставшись ними, польські і угорські володарі в 1214 році домовилися про поділ Галицько-Волинської держави. Поділ Галичини і Волині. Отже, бачите, як міжусобиці досить негативно впливають на зовнішню політику. Отже, Галицьке князівство утримував саме угорський король. Угорський король, він отримав Галичину. А польський князь Лешко, він отримав Перемишль, Берестейщину і Холмщину. Перемишль, Берестейщина, Холмщина. Це отримає польський князь. Данилу і Васильку дісталися володіння Володимирська волость. Ось вони отримали лише Володимирську волость, це отримав Данило і Васильку. Взимку 1215 року Коломана коронували королем Галичини, і він вступив до Галича. А Кормилич, він помер в ув'язненні в Угорщині. Ось із цієї ситуації. Данило, він осів в Володимирі і отримав цілковиту підтримку місцевого боярства і городян. Ставимо тут їм плюс. Тим часом утиски з боку угорців, зокрема, такі спроби запровадити католицизм, викликали масові виступи.
народу, які не хотіли цього. І от народ починає виступати проти іноземців. Унаслідок загострення польсько-угорських відносин Лешко запропонував новгородському князю, це онук Ярослава Осмомисла Мстиславу Мстиславовичу Удатному, посісти Галичину. Мстислав Удатний, я пишу. Ось була така пропозиція посісти на Галицький стіл, сподіваючись, що той протистоятиме Ендре II та Данилу. Тобто ось він собі так вигадав, ну от буде в нього така невеличка опозиція, яка буде і на цей бік, і на цей бік буде протистояти. Мстислав прийняв пропозицію і в 1218 році оволодів Галичем. Отже, він собі все ж таки вибив Галич. Через декілька місяців Данило одружився з донькою Мстислава, і це сприяло зміцненню становища молодого князя, і він вирішив розпочати боротьбу за повернення своїх володінь. Спочатку Данило відібрав у поляків Берестейщину, досить так швидко Данило починає за оцього от союзу, шлюб я пишу. За оцього ось союзу Данило починає діяти. Спочатку відбирає Берестейщину і волості Західним Бугом. А тим часом Лешко й Ендре домовилися про спільні дії проти Мстислава, аби відібрати в нього Західну Галичину. І розпочалися воєнні дії, в яких Данило взяв участь на боці тестя і проявив досить такі блискучі військові здібності. Водночас Данило і Василько уклали угоди про союз з литовцями та ятвягами. Литовці, ятвяги, дії яких ну, скували значні сили поляків. Розгромивши угорське військо, Мстислав зміцнив свою владу, однак у 1222 році він уклав з Ендре II договір, який передбачав шлюб з його донькою угорським королем Ендре. Останньому після смерті Мстислава мав перейти Галицький стіл. Це ось 1222, це шлюб угорського короля плюс Мстислав. Отже, така була досить невиграшна ситуація для Данила. І цей крок галицького князя погіршив його відносини з Данилом і Васильком, котрі намагалися повернути до складу Волинського князівства Бельську і Червенську землі. У 1223 році Данило взяв участь у трагічній для руського війська битві з монголами на річці Калка. Хто буде здавати ЗНО, мультитест, запам'ятайте це, будь ласка. Битва на річці Калка.
Це у нас, відповідно, князі проти монголів. Тут мінус, тут ставимо плюс. Де він був, Данило був досить поранений, і він повернувся із походу, продовжив справу об'єднання Волині, але його дії наштовхнулися на супротив саме Мстислава, котрий потрапляє у все більшу залежність від бояр та угорського короля. Отже, нашого Мстислава, де він ось тут, його починає дуже, дуже сильно так затягувати. Після його смерті, а помер він у 1228 році, Данило виношує наміри щодо воз'єднання саме Галицько-Волинської держави. А він приєднує до своїх володінь Луцьку і Пересопську, Чорторийську волості і реформує військо, створює таку регулярну піхоту городян, плюс реформи. І у першій половині 30-х років 13 століття кілька разів займає Галич, але через опір бояр та вторгнення угорців знову втрачає його. І значним успіхом стало оволодіння саме Белзькою землею у 1238 році. 1238 рік, це дуже важливий рік, також його, будь ласка, запам'ятайте. Разом з Васильком Данило вирушив у похід проти ордену хрестоносців, яким володів Дорогочинською землею, і в бої під Дорогочином вони розгромили ворога. Так, Данило проти хрестоносців, Данило плюс-мінус хрестоносцям ставимо. Вони розгромили ворога, і після цього було відвойовано Перемишль. Тут отримує Данило Перемишль. І, врешті-решт, наприкінці цього року Данило увійшов до Галича і утвердився в ньому. Отже, ось таке було відвоювання своїх же земель.